Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні в нас друга частина по темі залишки пряжі. І в цій частині я вам покажу, що можна зв'язати з залишків пряжі в темі аксесуарів, зимових аксесуарів. Сьогодні у нас у відео будуть шапки, шарфи, мітінки. Я перевірила, це так українською і є таке слово мітінки. Як на мене, <laughs> звучить трохи зросійщено, але ну, так воно і називається мітінки, або там, не знаю, рукавиці без пальців, або рукавиці з відкритими пальцями. Я думаю, так <laughs> правильніше, то без пальців. Ось. І все, що стосується наших рукавиць <laughs> з відкритими пальцями, буде стосуватися і гетрів, тому що, в принципі, форма дуже схожа, тільки там ми робимо отвір для великого пальця, а в гетрах ми такого не робимо. Проте воно аналогічне, хто не любить носити мітінки, може зв'язати собі гетри. Загалом буде цікаве відео, тому що я знайшла прикольні ідеї, ну і плюс залишки пряжі, як на мене, це завжди актуально, тому що у кожної з нас вони є, просто в різних об'ємах. Перед тим, як почати відео, я, як завжди, <laughs> закликаю вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і в коментарях написати, яка модель вам сподобалася найбільше і чи хочете ви зв'язати щось з представленого мною, з представлених мною ідей, можливо так. А ми з вами починаємо. Почнімо ми з шапок. Тут будуть відображатися картинки, а я вам буду розповідати взагалі, в принципі, ідеї, які можна зробити, маючи залишки пряжі різних кольорів, звісно. Шапки взагалі не беруть на себе багато матеріалу, не треба витрачати на них багато матеріалу, тому можна поекспериментувати з кольоровою гамою максимально. Можна пров'язати різні квадратики різних кольорів, можна пров'язати квадратики різних кольорів. Не обов'язково двох, можна взагалі 3, 4, 5 кольорів. Головне, аби вони між собою, ну, хоча б якось поєднувалися, для того, аби це не виглядало наляпісто. Також можна погратися в смужки.
Або вертикальні, або горизонтальні, але частіше за все це все-таки вертикальні смужки, тому що горизонтальні будуть збільшувати об'єм нашого обличчя. Ось, не обов'язково дов'язувати ці смужки до кінця ряду, тому що в нас зараз в моді такі обірвані ряди. Не обов'язково брати багато кольорів, можна зупинитися на декількох, але так само можна і взяти і багато кольорів, дивлячись від вашої фантазії і насамперед дивлячись на кольори, які у вас є, тому що потрібно, аби це ще й гармонійно виглядало. Обов'язково в'яжіть зразки, аби розуміти, чи підійдуть саме ці кольори, можливо, їх слід не разом ставити, а трошечки один від одного відокремити або замінити іншим кольором. Також, коли ми говоримо про шапки, ще в нас є ось такий предмет гардеробу, це не зовсім шапка, це такий чепчик, косинка, бонет, можна по-різному знайти назви, які характеризують цей виріб, проте він в'яжеться з бабусиних квадратів. А як ми знаємо, що бабусині квадрати бувають різні, і в бабусині квадрати так само можна дуже гарно вив'язати залишки пряжі. Тому, в принципі, цей виріб, бонет, шапка, чепчик, те, що ви бачите зараз на екрані, дуже гарно підходить саме для вив'язання залишків пряжі, і він зараз такий типу модний. Я не можу сказати, що він прям на піку своєї популярності, але я, гуляючи по місту, дуже часто зустрічаю дівчат, які саме носять такий головний убір. І я вам, до речі, скажу, що якщо подивитися на сайтах таких як Etsy, то він ще й не дуже дешево коштує. Звісно, Etsy налаштований такий сайт на продаж загалом за кордон, де ціни трохи вищими є, особливо на ручну роботу, ніж в Україні. Проте, цінова політика також багато що означає, і те, що ми можемо зв'язати залишки в пряжі ось такий аксесуар, тобто, ну, залишки пряжі це для мене, ну, не знаю, можливо, це неправильно, але для мене це безкоштовно. Ну, типу, це те, що в тебе залишилося вже від готового проєкту, і по факту воно тобі не треба, воно лежить, і якщо ти з цих залишків пряжі можеш зв'язати собі ще й такий прекрасний головний убір, він тобі, ну, виходить майже даром. Ну, виходить, що так. Загалом дуже класні ось є приклади поєднання різних кольорів. Загалом там 3-4 нитки, 3-4 кольори ниток можна використати, зв'язавши такий чепчик, бонет, шапку.
І виглядає це дуже гарно, стильно, модно, і в'яжеться це дуже швидко, там не так уж і багато треба в'язати цих бабусиних квадратів, і не треба мудрувати з убавками, розраховувати правильно кількість рядів, аби не вийшло якесь стягнуте полотно, або навпаки коротке чи задовге. Тут все просто, в'яжемо бабусині квадрати, згибаємо їх і, ну, ще обв'язку зробити, пров'язати оці резиночки, зав'язки, і отримаєте на виході дуже такий класний виріб. Всім рекомендую, це навіть краще, ніж звичайна шапка. Ну і, звісно, шапки жакард. Знову, коли ми говоримо про залишки пряжі, я не можу пройти повз виробів з жакарду, тому що це прекрасний спосіб так само вив'язати залишки пряжі, хоча це трошечки складніше, ніж представлені раніше мною картинки. Проте виглядає це максимально ефектно, гарно, і в мене шапки з жакардом — це прям такий новорічний настрій, тому що в багатьох новорічних фільмах саме, ну, таких, давайте зараз може і ні, тому що зараз в моді такий люкс одноколірний, а раніше, якщо подивитися на старі такі фільми, які там прям нам подобаються, той же «Один вдома», там такі прикольні шапки з жакардом у головного героя так само була така, ну не така, але схожа жакардова шапка. Тому от в мене жакардові шапки асоціюються з таким духом Нового року, з духом Різдва. Проте, знову ж таки, як я вже згадувала в одному зі своїх минулих відео, я поки що не готова <laughs> в'язати шапку жакарду, тому що це дуже багато часу, і я не такий прям профі в цих жакардових виробах, тому якось потім. У мене ще попереду багато часу, обов'язково колись зв'яжу собі. Також я хотіла вам ще показати ось таку фотографію. Це в нас шапка, яка зв'язана і бабусиними квадратами, і так само простим гачком або спицями, можливо, ну, можна зв'язати. Також такий варіант є, так само тут можна вставити бабусині квадрати, тому що вони так виглядають доволі симпатично, гарно, і доповнити ці бабусині квадрати обв'язкою з спицями або гачком, дивлячись, чим ви володієте краще або що для вас зручніше. Також ось така гарна ідея. На цьому ми закінчимо з шапками і перейдемо до шарфів. Як на мене, шарфи – це просто ідеально легкий спосіб вив'язати всі залишки пряжі. Просто взяти, набрати необхідну ширину вашого шарфу і в'язати смужками. Все, просто міняючи кольори один за одним. І там не зовсім вже й важливо, які кольори йдуть, тому що Шарф може бути яскравий, шарф може бути акцентний, він може виділятися на фоні вашого вбрання стандартного. Тому тут фантазія може розгулятися, і це загалом дуже таке ненапряжне завдання в'язати лицьова виворітна, лицьова виворітна, просто змінюючи кольори, і до того ж навіть не обов'язково рахувати рядки, тому що одна смужка може бути ширшою, інша смужка може бути тоншою, і це взагалі, найлегший, мені здається, спосіб вив'язати залишки пряжі. Тут навіть не треба ніякі там короткі спиці або там Magic Loop, наприклад, якщо ми говоримо про гетри або мітінки, або там спеціальні спиці для манжетів. Це просто, будь-які спиці можна взяти, які підійдуть під розміром до вашої нитки, і в'язати собі, в'язати, в'язати. Це один з таких перших способів простих шарф в смужку, тому що далі я знайшла ще інші варіанти, як можна <laughs> зв'язати шарф з залишків пряжі. Наприклад, до шарфу ми можемо додати бабусині квадрати. Взагалі можна зробити комплект шарф, шапка і мітінки з бабусиних квадратів, в такій однаковій кольоровій гамі. Це буде прям вау-комплект, якщо, звісно, кількість залишків пряжі нам дозволяє це зробити. І загалом мені подобаються ось такі поєднання бабусиних квадратів в шарфах. Звісно, тут треба підібрати, в даному випадку чорний колір у нас є такий базовий, який з'єднує, поєднує всі інші кольори в нашому виробі. Проте можна взяти якийсь білий, синій, я думаю, що там докупити один-два моточка, це завжди <laughs> приємно. А тут ще і з користю купуєш один моток, аби вив'язати там всі залишки пряжі. Варіант дуже крутий, виглядає це дуже гарно. І я, наприклад, такого ще не бачила ось на вулицях. Можливо, <laughs> тільки починається цей період шарфів і шапок, але я ще не бачила ось таких шарфів з бабусиними квадратами, ось саме в такому виконанні. Мені здається, це якась нова така свіжа ідея, або це ідея, яка була і повернулася до нас знову, але я бачу таке вперше. Можливо, це моя проблема, <laughs> але кажу, як є. Ну і далі ще є ось така серія шарфів, де ми можемо поєднувати все, що нам потрібно. Малюнки, різні кольори, різні візерунки. Абсолютно, мені здається, що можна просто зібрати зразки пряжі, які в нас є, які ми робимо перед кожним виробом, їх разом з'єднати <laughs> і отримати ось такий шарф. Ну, якщо, звісно, зразки пряжі підходять по кольору взагалі і по розміру. Прикольна ідея, тут також можна витворяти все, що завгодно, купа референсів я знайшла на Pinterest, так само можете зайти пошукати, тому що Це, мені здається, також дуже гарно виглядає і дуже просто у виконанні. Ну, звісно, вже не так просто, як лицьова просто гладь, лицьова виворітна, але ну, тут треба все-таки візерунок якось підібрати і подумати, як саме вставити ту картинку, жакард, наприклад, як ми бачимо на фотографії. Але все одно це така творча задача, і це трошки цікавіше, ніж просто шарф в смужку. Ну і виглядає, знаєте, трохи привабливіше, як на мене, і, знову ж таки, повторюсь, цікавіше у виконанні. Загалом на шарфах можна дуже гарно поекспериментувати з кольорами, з візерунками, навіть можна використати різні види пряжі, різну товщину пряжі, тому що мені здається, що шарф це пробачить, навіть якщо у вас тут буде якась товста пряжа, нитка, а тут буде тоненька, всі скажуть: о, клас, це так модно зараз, це якийсь дизайнерський, напевно, варіант, а ви така: да, купила за 3000 доларів. <laughs> Користуйтеся, цей варіант мега клас. І ще хотіла, поки не забула, сказати, що всі ці матеріали, які я представляю у своїх відео, вони потім доступні в моєму телеграм-каналі. Зазвичай там або цей же день, або на наступний день я всі фотографії туди викладаю, тому що я розумію, що хтось хоче порозглядати детальніше, хтось хоче зберегти собі якусь там картинку на майбутнє, тому можете заходити, переглядати, це абсолютно безкоштовно, нічого там ви не подумаєте, просто так зручніше, тому що на Ютубі я не можу викласти свої фотографії, ну не свої, а ті фотографії, які я знайшла на просторах інтернету, Пінтереста, я не можу їх тут нікуди завантажити, тому єдиний вихід – це просто викласти всі фотографії в телеграм-канал, просто для вашої, для моєї зручності, так би мовити. Поїхали далі. Далі в нас ідуть мітенки. Взагалі, я коли почала цікавитися, чи правильно взагалі є таке слово, тому що, як я вже казала, у нас в сім'ї переважно мова спілкування суржик. І коли доходить до відео на YouTube, я на YouTube розмовляю такою літературною вже українською мовою, аби там не було ніяких, ну, комусь неприємно слухати суржик, кальку російськомовну, я це розумію, і тому я прийняла саме таке рішення, і до того ж це не складає для мене якоїсь великої проблеми. Просто інколи в моїй мові можуть якісь прослизнути слова, і це, ну, типу, це норма, тому що ми так <laughs> спілкуємося вдома.
Ось. І про що я хотіла сказати? Про мітінки. І це в моїй сім'ї завжди називалося мітінками. І я думаю, можливо, це якесь російське слово, і так акцентувати увагу на саме такій назві це неправильно. Проте я подивилася в інтернеті, прогуглила через чат GPT, в словники, і правда, таке слово є. Мітінки, будемо так називати. Якщо можете написати в коментарі, у вас є якась друга така коротенька назва, тому що якісь синоніми по типу рукавиць без пров'язаних пальців, як на мене, це дуже довге якесь слово і <laughs> словосполучення навіть так, і мені не зовсім зручно говорити. І я коли ось дізнавалася стосовно цього, чи правильно звучить це слово, подивилася історію цього вироба. Думаю, ну просто цікаво, кому ж це так додумалися зв'язати, ну таке пальців нема. Це зараз так, для телефона, а раніше ж телефонів не було, як вони до цього дійшли. Ось коротенький екскурс в історію. В 18-му, в 19 столітті такі рукавиці, мітінки, вони стали дуже популярними і вони стали таким елегантним доповненням до гардеробу. Їх вдягали там на бали, звісно, вони були не в'язані, так, ну, їх вдягали на бали, просто на прогулянки, тому що це був такий символ скромності, тому що, типу, в тебе наче закриті руки, тільки видні одні пальці. І це було ніжно, скромно, і ось тоді це було предметом такого гардероба у вищих, так би мовити, прошарків нашого суспільства. До того ж, це дозволяло вищим прошаркам, знову ж таки, <laughs> нашого суспільства показувати свої прикраси на пальцях, на зап'ястках, і це вважалось прям так вау, елегантність і так люкс, як в нас <laughs> зараз мода. Це було тоді модно. Потім у 20-му вже столітті, ну вони потім так відійшли від моди і в 20 столітті повернулися назад, але в 20 столітті вони вже так використовувалися більш робочими для того, аби було зручно працювати, коли на вулиці холодно. Носили водії, велосипедисти, фотографи, просто якісь робітники, жінки, які шили, вишивали, щось робили. Ну, загалом це спустилося з елітного такого варіанту одягу до більш нижчих класів, стало більш масовішим. Потім знову це так було, не було, було, не було. А потім вже в 90-х, 80-х роках, коли була ера такої рок, метал, тоді, можливо, ви пам'ятаєте, вони вернулися до нас, і це були такі шкіряні мітінки, вони були такі з цим зацеп, з кольцями, ну, коротше, метал, рок, отакі вони були.
Потім знову це все якось відійшло, коли субкультури вже не були такими популярними, не такими масовими, це з субкультурами також відійшло. І ось на початку вже 2000-х років почало знову повертатися вже ось в тому вигляді, в якому ми бачимо їх зараз. Тобто це такі в'язані рукавички, які мені мама в'язала в дитинстві в школу. Дуже часто в мене, напевно, вдома зараз також багато зберіглося. Я пам'ятаю, сірі якісь точно були з такими ще воланами зверху. Дуже прикольні загалом, і багато мені їх мама в'язала, вони в'язалися дуже швидко, і тоді у багатьох, в принципі, дітей мого віку були такі вироби. І зараз це не так популярно, як раніше, це більш про практичність, ніж про стиль чи про моду. Проте ось в нашу тему відео дуже гарно вписується саме цей виріб. Давайте так, ще з гетрами, так само, як я вже наголошувала на початку відео, це для мене дуже схожі по принципу в'язання моделі, вироби, тому все, що ми можемо зв'язати, як представлено на фотографіях мітінки, ми так само можемо зв'язати в плані гетрів, тому не бачу смисла дублювати цю інформацію, просто давайте будемо тримати в собі в голові, що це можна розбити на два варіанти. Можна зробити собі комплект і мітінки, і гетри, хто просто любить, тому що гетри, я знаю, не так популярні, як мітінки, хоча мені здається, що вони скоро почнуть повертатися назад до нашого життя. І ось на мітінках так само можна вив'язати багато залишків пряжі, зробити їх в смужку, як ми вже сказали, можливо, з бабусиними квадратами можна зв'язати якийсь комплект, це все шапка, шарф, мітінки і гетри ще. Погратися таким чином. Можна їх прикрасити різними помпонами, дуже прям зробити з мітінок витвір мистецтва і такий також акцентний виріб, який буде у вашому гардеробі. Так само їх можна в'язати в смужку, можна в'язати їх жакардом, можна в'язати їх за допомогою бабусиних квадратів. Всі ці варіанти ви зараз бачите на своєму екрані. І мені після того, як я подивилася такі гарні фотографії мітінок, точно захотілося і собі зв'язати так само щось цього плану, тому що це максимально зручно, особливо для мам в декреті, які ведуть візочок перед собою і ручки мерзнуть-мерзнуть. В мене були спеціальні такі рукавиці, знаєте, які кріпляться на візочок, і ти туди ручку так встромляєш. Але тут їх немає, ну, можна купити, але тут не такі холодні зими, прям щоб кусалися, мороз в руки в'їдався. І до того ж, не завжди ми беремо візочок з собою, але ось такий варіант, він дуже практичний, тому що і візочок можна вести з дитиною, і руки будуть більш-менш сховані, тільки кінчики пальців визирати, і телефон можна там щось, і дитині можна дати там чи сок, чи батончик якийсь, що завгодно можна дати. Це зручно, коли є оця тактильність, коли відкриті пальці, кінчики пальців. Тому користуйтеся. <laughs> Мені здається, що це дуже практично, гарно і стильно. А стосовно гетрів, як я вже сказала, я думаю, що вони скоро повернуться до нашої моди і скоро ми будемо бачити дуже багато образів з цими самими гетрами. На цьому ми закінчуємо наше сьогоднішнє відео, <laughs> як ви вже зрозуміли. В нас ще буде одне відео на цю тему, на тему залишків пряжі. В наступному відео ми з вами подивимося шкарпетки і пледи, які можна зв'язати також з залишків пряжі. І на цьому наша зимова підбірка закінчиться і буде ще щось цікаве. <laughs> Загалом все. Я вам бажаю продуктивного початку тижня, бажаю вам терпіння, бажаю позитиву, тому що все буде добре обов'язково. Пам'ятайте це і тримайте віру всередині себе, тому що, знаєте, як себе налаштуєш, так воно і піде. От коли день з самого ранку не задався, то все, його можна вже викреслити. А для того, аби не викреслювати такі цінні дні з нашого життя, потрібно з самого ранку вставати і налаштовуватися на позитив. Або самостійно, або за допомогою якихось афірмацій, які є на Ютубі. Загалом, тримаємо бойовий настрій, все буде добре.